Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу Святому, благословенного дня. Нехай Бог береже вас, дає милість кожному покаятись, стати учнем Ісуса Христа, бути світлом для цього світу і сіллю для цієї землі, не мовчати, а звіщати про чини Господні. Біблія розповідає про скрижалі завіту, палицю та третє, що було у ковчезі, це манна. Мойсей навчав народ збирати її, готувати, їсти та зберігати. Неправильне ставлення до манни каралося смертю. Манна була прообразом Ісуса Христа. Він говорив: «Я хліб живий, який зійшов з неба. Якщо хто буде їсти цей хліб, житиме вічно. Якщо ми не будемо їсти тіла Сина Людського і не будемо пити Його крові, не будемо мати в собі життя». І коли люди неправильно ставилися до манни, вона там була покладена, тоді також каралося смертю. Тобто практично всі, хто порушували ці святині, вони зазнавали смерті. Так само ми бачимо завіт, так, скрижалі десять заповідей, усі, хто порушували, знову були вражені, каралися смертю, тобто це святині. А на сьогоднішній день віруючі навіть не знають десять заповідей, не кажучи вже про те, щоб їх виконувати.